Skoda Yeti 2016 рік, пробіг 248 тисяч. Цю машинку я знаю лично, що її купила фірма. Нічого не кручено, пробіг не кручений. Ось при такому пробігу руль. Це не шкіряний руль, це обичний якийсь той гумовий. Отак ось. Потертий. Ручка ще має рельєф. Їздив як місто, комбіновано і місто, і автостради. Отак ось. Нема дир. Не протерта сідушка, нічого не протерто. Людина, яка тут їздила, не була маленька, але й не була дуже велика. Так ось нічого не поломано, нічого не затерто. Затертості нема при такому пробігу. Все відкривається, все закривається. Так, двигун працює рівно, ніхто нічого тут не міняв двигун чи ще щось. Його все оригінальне. О, ключ як ключ.